Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Сергієм Слабенком.
Слабенко Сергій Іванович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації «Наша Україна», член постійної комісії обласної ради з питань екології, раціонального використання природних ресурсів, уповноважений представник фракції «Наша Україна» в обласній раді. Народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Луцьку.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що наша передача створена з метою інформування вас про роботу депутатів Волинської обласної ради. І сьогодні зі своїм своєрідним звітом перед вами виступатиме депутат Волинської обласної ради Сергій Іванович Слабенко. Ми його вітаємо в нашій студії, Сергій Івановичу. Пройшов рік, рівно рік з минулоріч, ну, з минулої зустрічі з вами. Що відбулося у депутатському житті Сергія Слабенка?
Доброго дня. Ви знаєте, дуже багато відбулося подій, і по великому рахунку можна засвідчити, що Волинська обласна рада як орган, вона має певну динаміку свого розвитку в частині того, що все більше і більше депутатів стають активними учасниками процесів, пов'язані з оприлюдненням інформації, та яка хвилює виборців. Це виявляється в тому, що реєструються депутатами окремі рішення, і в тому числі мною реєструвалося на протязі дві тисячі дванадцятого року проекти рішень з різноманітних питань. В першу чергу я ставив питання, які були пов'язані з захистом прав свобод людини на території Волинської області, у тому числі під час проведення, під час проведення слідчих дій або проведення питань утримання людей під вартою. Це стосувалося питань, пов'язаних з екологічною безпекою в області, питання, які були пов'язані з тим, що є звернення громадськості щодо підтримки історичних пам'яток культури Волині, або питання, які пов'язані з тим, щоб діти Волині могли реалізувати себе в спорті. Так, наприклад, за моєю ініціативою в минулому році було ухвалено рішення про виділення коштів на підтримку хокейного клубу «Спарта». Були інші питання підняті. З цього приводу мною був наданий публічний звіт депутата Волинської обласної ради, який був розміщений на сайті Волинської обласної ради, його можна в повному обсязі ознайомитися. Він дає ґрунтовну відповідь на запитання, які подавалися запити, які я отримав відповіді на запитання, скільки раз я виступав в обласній раді з різних питань, які проекти рішення реєструвалися мною як депутатом І при цьому я хотів би зазначити наступне, що одночасно з цим діяльністю депутата я і виконую повноваження керівника фракції. До тих речей, які я привертаю увагу, це є наші програмні завдання. Саме про це ми писали в програмі і саме про це ми говорили виборцям, коли йшли на виборчу кампанію, коли ми отримували мандат довіри від народу. Відповідно до програми партії, до програми нашої фракції в обласній раді, якою ми керуємося, ми і діємо. Тому вважаю, що хто буде більш детально хотіти ознайомитися, публічна інформація надана, з нею можна ознайомитися і знайти багато відповідей на запитання. Більш того, хотів би звернути вашу увагу, що на протязі минулого року в засобах масової інформації неодноразово висвітлювалася діяльність фракції за рахунок того, що в різних програмах ми приймали участь, були прямі трансляції. Я сподіваюся, що волиняни почули голос фракції «Наша Україна» і депутата Слабенка.
До речі, Сергію Івановичу, про подальшу долю, про, про, про життя фракції, подальшу долю у нас є запитання. Ми користуємося, я нагадаю нашим телеглядачам, що е, значить, створено сайт «Твій місцевий депутат» і група «Контролюй волинських депутатів», де можна залишати свої запитання для наших гостей, депутатів обласної ради. І ми потім їх оприлюднюємо. Також ми користуємося і послугами Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. І експерти задають запитання. От одне з запитань стосується долі е, фракції в обласній раді. Чи бачите, Марія Доманська, експерт, запитує, чи бачите ви себе надалі членом партії «Наша Україна»? І, ну, це пов'язано з тими подіями, які партійними, з ліквідацією партії. І яка доля фракції «Наша Україна» в обласній раді?
А, ну, на рахунок прийнятих рішень, то я можу сказати, що на сьогоднішній день Міністерством юстиції реєстрація політичної партії «Наша Україна» не припинялася, вона існує. Це перша дія, перша відповідь на запитання. Чи буду я далі працювати у фракції «Наша Україна»? Беззаперечно так, бо саме такий мандат довіри був висловлений виборцями. І для мене, ну, беззаперечним є фактом те, що до тих пір, поки буде існувати обласна рада, я буду сприяти тому, щоб фракція «Наша Україна» існувала в обласній раді, щоб вона виконала всі завдання, які вона ставила перед собою, щоб вона могла звітуватися перед виборцями і відстоювати їхні інтереси. Бо за жодних умов тоді говорити про те, що не може бути, щоб не був спотворене волевиявлення волинян, які голосували за фракцію, за партію «Наша Україна», ну, відповідно, за нас, як депутатів від цієї партії. Стосовно того, які будуть далі мої кроки з політичного життя, беззаперечно, це питання, яке буде врегульовуватися за рахунок діяльності моєї в органах, партійних органах, які існують на Волині і в місті Києві. Будуть з'їзди, будуть партійні конференції, будемо остаточно визначатися, яка доля далі буде партії.
Сергій Іванович, ви зачепили вже питання роботи сесії і так далі. І так далі. Значить, я хотів вас запитати, от ви Кажете, депутати стали активніші, почалися більше, ну, пропозицій, таке інше. Ну, десь вже з'явилися якісь нові статистичні такі рекорди, тобто вже сесія відбувається не за один сесійний день, а вже і два, і три навіть, вже такого навіть, ну, не було останнім часом. Як ви це поясните? Це, це ж активність депутатська, чи це просто щось, щось пов'язане з політикою, чи, чи з якимись міжфракційними стосунками?
Ну, давайте казати так, що законодавче поле, воно існувало і раніше, яке би регулювало, що депутати могли б прийняти активну участь в роботі своїх органів. Натомість практика минулих років е, свідчила про те, що депутати не так багато часу приділяли таким питанням, як самостійне формування проєктів порядку денного і окремих рішень, які вносяться до порядку денного. Тобто вони не могли або не хотіли написати проекти, відстоювати їх в стінах обласної ради. Беззаперечно, коли на сьогоднішній день є депутати, які бачать відмінні підходи для вирішення питань, воно приводить до того, що збільшується і кількість питань, які вирішуються на сесіях. Стосовно того, чи це є добре, чи є погано, я відповідь дуже проста. Якщо уявити собі, що органи управління, а в нашому випадку це виконавчі органи облдержадміністрації, праві, і їхні питання лише одні, які повинні виноситись на сесію, то це, на моє тверде переконання, не відповідає тому, що ми чуємо від людей. Вони завжди звертають увагу, що є достатньо велика кількість питань, які пов'язані з забезпеченням прав свобод людини. Вони вважають, що треба давати відповіді на ті реформи, які зараз існують в країні. А я назву дві реформи, на які волиняни чітко вже сказали, що вони з ними не погоджуються. Це медична реформа, і про яку неодноразово говорили люди на зустрічах і в засобах масової інформації висвітлювалися. Так само, як не погоджуються вони з пенсійною реформою. Неодноразово люди вимагали, щоб обласна рада займала більш принципову позицію. І, відповідно, так сьогодні ці рішення чомусь називає більшість, провладна більшість обласної ради політичними. Це не є політичне рішення. Це є відповідь волинян, яку вони хочуть донести в найвищих органах. Тобто, щоб ці консолідовані думки були обласною радою донесені до президента України, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради, що ні, Волинь не погоджується з такими діями. Вона вважає, що країна рухається не тим шляхом. Беззаперечно, це жваві дискусії, беззаперечно, часу на них іде більше, беззаперечно, проведення сесій ускладнюється. Ускладнюється воно і тим, що більшість Волинської обласної ради, провладна більшість Волинської обласної ради на сьогоднішній день фактично не сприяє роботі одного із колегіальних органів, так називаємо колегії Волинської обласної ради. Раніше частина цих питань, підготовки до розгляду питань обговорювалася, вона там могла бути вирішена, там знаходилися форми компромісів і порозумінь.
Обговорювалося вже.
На жаль, тепер ця ланка перестає діяти, а від Беззаперечно.
А ви вважаєте, що потрібний цей орган?
І якщо ви пригадуєте, дуже гарні були інформаційні повідомлення, як на колегії вирішувалися підготовчі питання, які знімалися
Ну, там гострі кути якісь так.
проблемні питання, да, узгоджувалися позиції, шукались форми компромісу. І це, відповідно, переходило потім в стіни обласної ради і економило час. Беззаперечно, ми закрили майданчик, один майданчик для переговорів, значить цей майданчик відкриється де? В іншому місці, відповідно, на один день збільшується проведення сесії.
Зрозуміло. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, як у вас відбувається зв'язок з виборцями? Чи ви виїжджаєте десь на зустрічі, чи приймаєте особисто? І е, я хотів би запитати про ті е, звернення і запитання вас як депутата обласної ради. Ми от знайшли на офіційному сайті обласної ради одне з ваших запитів е, щодо реагування прокуратури на звернення в засобах масової інформації з приводу кримінальних справ. Тобто зв'язок депутат-виборець і ваші запити і звернення.
Ну, два різних питання. Почну з першого питання, як відбувається зв'язок.
Так, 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 так.
Дійсно, мною зв'язок відбувається так, як я обраний територіальною громадою Волині, і обирала мене, будемо казати таким чином, голоса віддавала вся Волинь, то ми проводимо прийоми у всіх місцях, де, де можемо виїжджати, де знаходимося mm. на зустрічах. Дійсно, наприклад, останнє я був в Рожищах, і в мене в Рожищах відбувалася зустріч з виборцями, які там доносили свої думки. Вони відбуваються в місті Луцьку. Як правило, я їх стараюся проводити більш публічно в кімнатах депутата в стінах обласної ради, коли попередньо домовившись про час і місце, ми можемо зустрітися з людиною, обговорити ті чи інші питання. Але я жодним чином не говорю, що це не може відбутися і спонтанно. Ти можеш, ми живемо в маленькому місті, ми часто знаходимося серед людей, серед друзів, серед знайомих, і в тому числі просто до тебе можуть підійти на вулиці люди і запитатися, як от ви бачите таке питання, чи не могли би ви допомогти в вирішенні цього питання. Тому зв'язок з виборцями, він існує постійно, і я би сказав би так, що не питання сьогодні, наскільки формально можна підійти до звітів даже, чи статистичними часовими, скільки ти провів, а наскільки до тебе готові люди написати, звернутися, наприклад, в письмовому вигляді чи за усним якимось зверненням і отримати допомогу з тих чи інших питань.
Так, ну ви не статистично звітуєте, так. Скільки? А з чим найчастіше люди приходять?
Найчастіше я хотів би звернути, що і статистика змінилася. Якщо раніше зверталися дуже часто саме тільки з матеріальними допомогами, є якась проблема в сім'ї, на лікування, чи є проблеми пов'язані з битом, і тоді, відповідно, просили допомоги. Зараз більше звертаються з питаннями все-таки захисту прав і свобод. Люди відчувають, що за певних умов в них є своє бачення, як повинні вирішуватися їхні питання, і вони дуже часто говорять про те, що при тому, що дуже багато проведено зараз так названих робіт, пов'язаних з відкритістю діяльності влади, людей не задовольняє, як надаються їм відповіді, як вирішуються якісно їхні питання. Тобто люди можуть звернутися, але, на жаль, отримати належне реагування на свої звернення не можуть. І тоді вони апелюють до депутатського корпусу, щоб це питання було оприлюднено, щоб йому дали нове значення. Якщо ви подивитесь по моїх запитаннях, то вони дуже часто стосувалися таких питань, які мають конкретне значення для вирішення долі тої чи іншої людини. У тому числі, коли ми говоримо про засоби масової інформації. Дійсно, от чому в засобах масової інформації сьогодні так часто оприлюднюють про ті чи інші порушення? Тому що люди, апелюючи до засобів масової інформації, значить, що законодавець визначив, що такі повідомлення повинні бути належно розслідувані, органи прокуратури повинні знайти відповіді, дати відповіді на запитання, які стоять, вони очікують такої реакції. І на моє тверде переконання, що в цьому напрямку органи прокуратури повинні більше приділити увагу і цій формі реагування. Можу сказати, що в нас відбулося негативне. От негативним стало те, що тепер запити депутатів Волинської обласної ради після внесення змін до закону про прокуратуру не розглядає прокуратура, а відправляє в інші органи, які попередньо повинні розглянути, дати відповіді. І якщо вже в тих відповідях не буде вирішено питання, лише після цього можна буде звернутися в прокуратуру. Якщо йти ж таким шляхом, то, напевно, і півроку буде замало часу, щоб добитися, ну, хоча б якоїсь належної реакції на ті чи інші події, які відбуваються в житті волинян. Тому я вважаю, що треба шукати нові форми. Я запропоную, повірте, я запропоную нові форми тепер підходу до роботи з органами прокуратури, бо не випадково в Волинській обласній раді саме фракція «Наша Україна», вона була фракцією, яка започаткувала дуже багато таких процесів, на що сьогодні реагують органи влади.
Я от про один з таких процесів хотів би зараз звернути увагу. От Михайло Шелеп запитує, як ви ставитеся до фактів кнопкодавства, так би мовити, в лапках у Волинській обласній раді, і поясніть важливість проєктів рішень, поданих вами на останній сесії обласної ради. Ми знаємо вас як активного депутата, небайдужого, ви завжди маєте свою точку зору, і, і з вашої ініціативи якраз оце питання вирішувалося в обласній раді.
Ну, я міг би сказати, що це дійсно питання, яке було болюче для обласної ради, воно і залишається до кінця невирішеним питанням, треба чесно сказати. Незважаючи на те, що ми змінили норми регламенту, але ми, на жаль, не можемо поламати психологію окремих депутатів Волинської обласної ради, в яких, ну, от тянеться рука проголосувати за засідання. Ну, хоч що ти їм не роби, ну як не пояснюй, ну виникають не такі спокуси і не можуть вони втриматися, щоб не прийняти участь в порушенні регламенту. Чому це є важливим?
От рішення Волинської обласної ради, воно є обов'язковим для виконання всієї територіальної громади. От важко пояснити людям, чому треба виконувати рішення, яке не в законний спосіб ухвалено. Більш того, на сьогоднішній день Європейський суд, розглядаючи справу громадянина Волкова проти України, сказав, що законодавчі акти або акти, прийняті з порушенням процедури, є незаконними. Він говорить, що це порушує принцип правової визначеності, а відповідно ставиться під сумнів легітимність діяльності органів і ухвалених їхніх рішень. І беззаперечно ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку, шукати посилення наступу в тому, щоб не дати, унеможливити порушення регламенту. Да, це не за один день, але я вирішую це питання. Але можу твердо сказати, що Волинь в цьому напрямку, ну, напевно, знаходиться в найкращих, в найкращих, скажімо, суб'єктах, суб'єктах, да, які існують на територіях України.
Ви вивчали ситуацію в інших областях, так?
Бо в інших обласних радах вони от, мають менший досвід боротьби з таким явищем. Ми маємо його. Як більшим, так і наші регламентні норми якісніше прописують відповідальність депутатів.
Сергій Іванович, ви працюєте в постійній комісії обласної ради з питань екології, раціонального використання природних ресурсів. Така комісія. Досить часто виникають такі дискусійні питання щодо використання надр, щодо використання мисливських угідь і водних об'єктів. З цього приводу ваша точка зору, чи правильно все робиться, і які би ви бачили шляхи виходу з цієї ситуації?
Ну, дуже велике питання, я дуже стисло дам попробую відповідь.
Да.
От на одній теренах, каже, з одної сторони, кажуть люди таким чином, що треба розвивати територію, треба створювати, і не далі, по тексту, підприємства, мисливські угіддя, проводити е, розширення виробництва тощо.
І власника знаходити.
Це з одної сторони. З іншої сторони, існує складова екологічної безпеки життя людини. Бо ми говоримо, що жити на цій землі ми хочемо далі, ми хочемо мати навколишнє довкілля чисте, гарне. І моя принципова позиція полягає в тому, якщо законодавець визначив, що в нас існує поняття екологічної безпеки, якщо законодавець каже, що треба захищати природу, її не нищити, то всі природні парки, заповідники повинні зберігатися. На цих територіях не можна розвідувати надра, будувати заводи, вести мисливське господарство і інші речі, про які сьогодні в обласній раді говорять вже відкрито, приймають рішення і наполягають, щоб волиняни це виконували. Так, дійсно, ми можемо отримати сьогодні на сьогодні якусь вигоду. Ми можемо сьогодні щось отримати. Але що буде далі? Що буде далі? Чому, коли білоруси захотіли будувати в себе завод, який міг, скажімо, нанести шкоду для озера Світязь, Волинська територіальна так, починає захищати себе, а чому ми не бачимо, що сама обласна рада може прийняти такі рішення, які е, будуть наносити шкоду довкіллю.
Це Хотиславське родовище ви маєте на увазі?
Чому природа стає значенням, ну, другорядним, та Бог з ним, потім колись розберемося. От я проти цього. І вважаю, що про це ми писали в своїй програмі. Ми з цієї програми йшли на вибори. Ми прямо казали, що будемо захищати. Дійсно, я знаходжуся в такій комісії, я виконую програму, яку ми брали перед виборцями, і я захищаю їх інтереси, в тому числі шляхом звернення до судових органів. Коли не вистачає можливості захистити в стінах обласної ради, значить будемо захищати в суді. Не зможемо в українському судах захищати, будемо захищатися в європейських судах. Але стояти осторонь від проблеми не можна, бо це породжує потім безвідповідальне господарювання на землі.
Сергій Івановичу, є ще одне запитання від наших експертів. Михайло Наход, голова Центру політичного аналізу. Сергій Івановичу, на минулій сесії ви проголосували за зміну до програми підтримки засобів масової інформації, згідно з яким сто дев'яносто тисяч гривень з обласного бюджету буде направлено на випуск друкованої продукції Д П А, Державної податкової адміністрації. Це ви, ви вважаєте, що правильно фінансувати орган державної влади за рахунок коштів? І, до речі, рішення набрало мінімальну кількість сорок один депутат.
Да, ну, давайте я дам відповідь і на це запитання в частині того, що рішення приймалося про оприлюднення інформації Волинської обласної ради, а не про випуск лише брошур, буклетів тощо.
Так.
тощо. А виходячи із розуміння, які зараз стоять виклики перед Волиню, от в цій студії десь приблизно місяця в три тому я повідомляв, що да, ми стикнемося з введенням нового закону. Новий закон сьогодні передбачає оподаткування, оподаткування майна, яким володіють громадяни. громадяни. У нас дуже багато волинян володіють двома, трьома об'єктами нерухомого майна. Ці об'єкти є предметом оподаткування. Я вважаю, що в таких умовах ми повинні донести інформацію, як правильно сплачувати податки, бо обов'язково недонесення або непроведення якісної, належної роз'яснювальної роботи приведе до того, що ці люди будуть звертатися завтра до депутатів і казати: допоможіть захистити наші права.
Роз'яснювальна робота.
Я вважаю, що в такому напрямку ми повинні рухатись. Більш того, хочу сказати, що наступною моєю ініціативою буде і підтримка євроінтеграційних прагнень України. Полягають вони в тому, що на сьогоднішній день доступ до правосуддя повинен бути покращеним, а особливо для людей, які мають вади здоров'я. Тобто ці люди повинні не просто доїхати до суду, але так доїхати, щоб вони могли, нажавши відповідну там кнопку, бути, буде викликаний працівник, який поміг би дійти до доступності.
Тобто доступність.
І є питання, які треба далі буде вирішувати, так само, як і питання інформування людей, яким чином звертатися до суду. Як приклад, я завжди привожу такий приклад, що в судах адміністративних сьогодні можуть допомогти вже працівники, працівник апарату для того, щоб скласти відповідну заяву. Вважаю, що такі В цьому напрямку може бути посилено більше інформаційної політики, роз'яснювальної політики, яким чином може людина звернутися до суду з мінімальними для себе витратами. Бо послуги юристів і адвокатів, вони є потрібними, але не всі громадяни України можуть їх оплатити. Я кажу зараз саме за ті процеси, які не передбачають державної саме підтримки за рахунок бюджету. Бо в кримінальному процесі, при кримінальному переслідуванні громадянина, так, дійсно, там є поняття безкоштовної юридичної допомоги. В інших випадках, ну, я можу з сумом констатувати, що, на жаль, цей захист є мінімальним.
Сергій Іванович, на жаль, час нашої передачі добігає кінця, і у вас залишається буквально декілька е, секунд, щоб повідомити наших телеглядачів про те, які у вас найближчі плани як депутата обласної ради.
Мої найближчі плани, плани є на сайті Волинської обласної ради, мною знову внесені різні питання до порядку денного. Ми будемо працювати в тому напрямку, в якому працювали, будемо посилювати доведення своєї правоти перед органами влади, будемо звертатися до волинян, щоб шукати їхньої підтримки в тому, що при наступних виборах знайти голоси виборців, які би проголосували за зміну тої моделі управління владою, яка сьогодні існує в Україні.
Дякую, Сергій Іванович, за участь в нашій передачі. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися з депутатом Волинської обласної ради Сергієм Івановичем Слабенком. Дякую.
Дякую вам.
До нових зустрічей в ефірі. До побачення.
До побачення.